Здоровенькі були, друзі! З вами, як завжди, я Владислав, і я радий вас вітати на каналі Теліжанин. Ну що ж, це у нас гра American Truck Simulator, де ми з вами у ролі далекобійника у США. Ну і також там ми бували і в Канаді. І ми веземо, друзі, з вами один вантаж, це у нас бульдозер. І веземо ми, звісно, його штатами нашими. <laughs> Це, до речі, у нас Орегон. А їдемо ми, ну, не в Каліфорнію поки що. Каліфорнія буде у нас трішки пізніше. А поки що ми майже на межу з Каліфорнією і Орегоном їдемо. Ну, це таке, друзі, американський трак, як і E T S два, тільки у Сполучених Штатах Америки, друзі. Тому ось так. Ну і також не забудьте поставити вподобайки і також підписатися на цей канал, щоб цих проєктів було на каналі дедалі більше. Щоб трак був на каналі українською. Ну що ж, друзі, будемо їхати. Стосовно цього проходження, ну, поки що граємо, друзі. Гра мені сподобалася, вона мені дуже подобається. На мою думку, вона навіть, напевно, що краще за E T S два, бо тому що тут є багато можливостей, особливо це можливість у вантажівках, можливість у завданнях, бо вони різноманітні, і можливість у самих вантажах. Вони теж неоднорідні, вони не такі, як в E T S два. Тому ця гра трішки більш продуманіша і цікавіша. А особливо цікаво те, що ти граєш у щось незвичне, щось те, що ти ще не бачив. Бо тому що ти, якщо живеш на європейському континенті, для тебе щось та й знайоме в Європі. А якщо ти граєш на американському континенті, то це щось нове та неоднорідне для тебе. Нові правила, нові дорожні знаки, новий транспорт, новий рельєф, хоча рельєф, е, е, ну, різний, але він і однаковий з одного боку. Але все одно ось цікаво їздити з штатами, їздити <laughs> нічним рейсом. Ну, загалом, друзі, ми з вами їздимо от штатами, хоч і вночі, хоч і вдень, все рівно треба їздити. Але коли ти їдеш вночі, то насправді нічого не видно. От ти тільки бачиш, якісь там знаки блимають, і видно, якісь там автівки їдуть навпроти нас, але оце і все. Ну і буває, трапляється нам ось такі невеличкі села. Пам'ятаю, ми як повертали аж на Юджин, тоді їздили, я тоді заплутався <laughs> з завданням, не поїхав в тому напрямку. Але, друзі, дивіться, ось такі села невеличкі, тут А З С є, автостопи, приїхав, тут відпочив в готелі. Так, друзі, бачу, що нам ще недалеко їхати, і нам пишуть, що потрібно зупинитися на зважувальне місце. Так, а де ж це воно? Бачите, проблема, коли ти... Так, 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 давайте обережно, <laughs> я розвернувся <laughs> на силу. Я думав, що зараз не розвернуся. Насправді, от важко їздити вночі, бо тому що ти мало що бачиш, мало що освітлюється. І невідомо, На що ти натикнешся, якщо проїдеш далі? Можливо, там дорогу ремонтують, можливо, там дорога жахлива, можливо, там острівець безпеки. Звісно, у нас є навігатор, ми можемо та й побачити наш шлях, але ніколи ти не знаєш, що може трапитися у тебе на шляху. Ну і особливо ось ця вантажівка, ніби її не видно, ніби й вона й проїхала зараз. Так як б розвернулася б дуже швидко, то було б Д Т П. Але, друзі, ми з вами приїхали в Медфорд. Це у нас майже на межі між двома штатами, між штатом Орегон і між штатом Каліфорнія. От про Каліфорнію можна теж багато що поговорити, доволі хороший та цікавий штат. І не тим, що він дуже багатонаселений, що там є багато відомих міст, напевно, що для більшості з вас, певно, про них щось чули, про них загалом. Ну, але поки що у нас мова йде про Орегон. Ну, загалом, що можна про Орегон розповісти, має багато портових міст, має гарну природу, з одного боку це гарні альпійські луки, прості гори, а з іншого боку це опоселені ділянки, також тут розвинене фермерство, переважно це у нас скотарство і також вівчарство. Ну, це загалом, що можна сказати про Орегон, що можна сказати про штат Вашингтон, хоча штат Вашингтон відомий саме таборами, саме відомий кемпінгом, туди привозять часто дітей, ну і не тільки там в Орегон, але також і в штат Невада, в Небраску, і там на, на сході. На сході є ще кілька штатів, там також є, пролягають одні гори, там також відпочивають діти. Ну і загалом, друзі, ми їдемо з вами ось в такому цікавому транспорті. Ви вже здогадалися, що воно за вантажівка. А то вже ніби їздимо, їздимо з тим бульдозером, дивимося, як тут щось роблять, перевозять якісь колоди, але, але поки що от їздимо різними вантажівочками. Я все ж хочу придбати, напевно, що вантажівку, яка вже використовувалася. Це у нас, дуже, друзі, Peterbilt. Відома вантажівочка. Peterbilt. До речі, в тачках, в мультику тачки також згадувалася ця вантажівка. Ні, не Мак. <laughs> Не той, що Маквіна возив, а ось Peterbilt. Там вони часто їздили, але там трішки була інша вантажівка, вона була безкапотною. Ну, як і безкапотні, в маках також є безкапотні. Крази теж, друзі, якщо ви не знали, але є такі люди, що не знають, що краз є як капотний, так і безкапотний. Зараз безкапотні, вони зараз якби сучасні, схожі на мани, схожі там на Івеко. Ну, звичайні там стандартні вантажівочки. Осучаснені. Я чув, що вони трішки схожі навіть на Татру. Але то таке. Головне, щоб вантажівка виконувала своє призначення, щоб вона не ламалася дуже часто. Щоб обслуговування цієї вантажівки не обходилися у велику копійчину. Хоча самі розуміємо, що такі вантажівки — це ще та розкіш, ще та розкіш, бо тому що якщо вантажівка виробляється в Штатах, вона дуже дорога, бо багато комплектуючих, як ми знаємо, вони не є американськими, так само у Джон Дірах. Багато складових не є американськими. Якщо, наприклад, ми будемо виробляти все постійно в Україні, навіть за європейськими там ліцензіями, то ми зможемо здешевити продукцію, напевно, в три, чи чотири, чи десять разів. Загалом від того, що ми виробляємо, і чи є у нас спроможності виробляти ту чи іншу деталь, ту чи іншу техніку. Ну, словом, друзі, ми вже доїхали з вами до місця призначення, ми привезли з вами бульдозер от на цей будівельний майданчик. Точніше, везли з одного будівельного майданчика на інший будівельний майданчик. Ну що ж, друзі, ну що, виконуємо це завдання і вирушаємо далі. Вирушаємо далі. Не зупиняємося. Зупинятися не треба. Веземо з якоїсь ферми якийсь, якусь сіль чи якийсь пральний порошок. Я сам не побачив, що я везу, але факт лишається фактом. Ми з вами люди, люди, підписники, глядачі. Ми з вами їдемо ще в одному транспорті. Чим ця вантажівка цікава, те, що вона невелика, і те, що тут не можна поспати. Ну, можна, звісно, що лягти на двох сидіннях, але <laughs> тут нема спального місця. Вона маленька, ця вантажівка, і загалом вона використовується для невеликих, недовгих рейсів, щоб перевозити неважкий вантаж. Тим більше, якщо ми перевозимо сіль, там якісь спеції, ну, загалом це про товари. Ну, крім електроніки. Для електроніки потрібна набагато краща техніка. Інтернешнли, маки там. До речі, мак, я бачив, що вони перевозять на цій мапі інші легкові автівки, тому цікаво трішки. Хоча я бачив, що і маки використовувалися як евакуатори, які в нас там використовувались там мерседеси у вигляді евакуаторів, то і там використовуються от, от маки. Дуже поширена автівка для евакуаторів. Ну і загалом вона прикольна, вона має велику тягову силу, тому вона і підходить саме для цієї роботи. От що я говорив вам, друзі, про Орегон. От, дивіться, які гарні місця, особливо коли ти їдеш біля моря. Або, як так сказати, біля самого океану, біля Тихого океану. Але я вам скажу, мальовничо тут дуже, дуже мальовничі місця у Штатах. У нас в Україні теж є мальовничі місця, їх немало, хоча Україна це переважно степова або ж лісостепова місцина. Там які є деякі гори, але загалом, друзі, ви зрозуміли. Гори тут справді прекрасні, саме в Штатах. Навіть такі, бачите, придорожні кафе у нас тут є. І дивіться, береги ось, пляжик, можна покупатися на пляжі. Це мені чимось нагадує гірську Іспанію. Там теж схожі, я бачив пляжі, ніби пісок, а ніби й не пісок. Просто каміння, такі валуни великі лежать. А, ну і в Україні таке є. А ми ж забуваємо про південний берег Криму, там теж щось схоже. Така вузесенька смужечка на півдні нашого Кримського півострова. Чому нашого? Бо це ж наша держава. Кримський півострів – це територія, яка належить українцям і кримчакам, кримцям і іншим корінним народам, які населяли і населяють нашу державу. Тому ось так, Крим – це українська земля. Належить, належить українському народові. Так, ну що, друзі, бачу, ми з вами майже заїхали в штат Каліфорнія, ось бачите, навіть митниця. І знаєте, що мене зацікавило? Це те, що нас буде перевіряти сільськогосподарська інспекція, чи сільська інспекція загалом. Це мене дуже зацікавило, я вперше таке бачу. Ні, я чув ще про якусь там сільськогосподарську інспекцію, десь там, пам'ятаю, чи то в Німеччині я щось таке бачив, щось таке схоже. А тут дивіться, ми заїжджаємо з вами в Каліфорнію, ось дивіться, ведмідь у нас, відомий, відомий ведмідь, і сільськогосподарська інспекція. Я не знаю, що вони будуть перевіряти. Хоча, хоча постривайте, ми ж веземо якусь там сільськогосподарську продукцію, тому, можливо, гіпотетично вони будуть перевіряти. Чи, можливо, вони порушують правила, наші ці товари. Можливо, ми веземо якісь там мастила, які є дуже небезпечні, можливо, якісь там речовини, які забруднюють довкілля. Можливо, і це так, друзі, можливо, це і так. Але дивіться, яка цікава автівка. <laughs> Я б не проти таку мати, але це вже занадто дорого. Але для американців це не розкіш, там багато американців саме їздять такими автівками із, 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 із повним приводом. Бачите, навіть такі невеличкі села на межі між двома штатами. Так, друзі, ось дивіться. Типові села. Ну, як села. <laughs> Там сіл загалом немає. Ну, як села. Ну, якщо ви бачили джі ті ей п'ять, там е, був один такий великий, великий такий чолов'яга, Тревор. От справді він жив в селі якомусь. А містечко це ось містечко таке от невеличке, затишне для життя. Так, от дивіться, знову ж ми бачимо берег, ми бачимо таку, бачите, якби затоку, кам'янисті береги, цікаво. Хоча я впевнений, що тут був схил, але його зрівняли і тут зробили дорогу. Все ж треба остерігатися, бо, можливо, буде каменепад. І все, вантажівку нашу знесе. Ну, це воно під час землетрусів, там, під час якоїсь там ерозії, наприклад, сильних дощів, бурі якоїсь. Хоча бурі тут справді можливі, бо тому що ми з вами біля океану. А біля океану, як ми знаємо, бурі завжди дужчі, чим біля морів.
Так, ну що, скільки нам ще їхати? Та ще насправді небагато, але насправді в цій вантажівці нас немає. <laughs> Немає нашого шляху назнача, тому треба їхати по нашому такому навігаторові, по такій панельці. Ну, бачите, навіть кафешки у нас тут є біля дороги, доволі цікавенько, якщо ви, звісно, що побачили. Так, друзі, бачу, і хмари утворюються. Вже ж буря, буря зовсім скоро буде. Дивіться, як мальовничо. Бачите, ми бачили нібито якусь затоку, а тут ми бачимо з вами озерце, ставочок або річку. Бачите, з одного боку ніби океан, з іншого боку вже якась річка. Так, ну і тут теж, дивіться, цікаво. Дельта. Дельта утворилася. Такі, дивіться, степи гарні, а там далі гори, гори, високі гори, високі гори, кордильєри. Чи що там у нас каскадні гори ж мають бути? Каскадні. Ну, кордильєр як таких немає. Немає це. Лише гірська країна. Так, дивіться, знову ж ми бачимо з вами степи, але ми вже доїхали з вами до місця прибуття. Доволі незвична назва. Юріка. <laughs> Юріка. Але я, певно, подумав про те, що це індійська назва. Індійська. Ну, корінні народи, які проживали тут, це от, їм належить саме ця назва, бо щось, я не знаю, Юріка, Юріка, щось, певно, щось з тими от назвами пов'язано, що і Іллінойс. Тому я вгадаю, що це все ж назва корінних народів. Так, але дивіться, місто таке незвичайне, простеньке, величеньке <laughs> з одного боку. Я, до речі, подивився в Вікіпедію, що таке Юріка. І все ж я, знаєте, здивувався. Населення як у місті Коростишів. Невеличке містечко, і населення там, як, як і в Коростишів. Але Коростишів не виглядає як Юріка, тому... Але, певно, хто там дивиться з Коростишева, з інших містечок невеличких, напевно, що хочуть, щоб вони так і виглядали. Не занедбано, а ось, так, бачите, чистесенько. Ну, можливо, так і буде в майбутньому. Можливо, в майбутньому так і буде. Ну, тут всього двадцять вісім тисяч, здається, чи двадцять чотири, чи двадцять вісім населення Юріки. Ну, в Коростишеві теж, здається, так само приблизно. двадцять шість, мабуть, двадцять п'ять. Тому загалом це так. Так, ну що, будемо з вами повертати от сюди. І десь тут у нас має бути місце розвантаження. Здається, ми маємо в порті з вами бути. Юріка також портове містечко. І потім ми з вами оберемо якесь наступне завдання. Бо я все ж хочу обрати щось незвичних замовлень, ті, що у нас є в самій іграшці. Я хочу, щоб ми взяли справді якесь хардкорне завдання, щоб нас проводила поліція до місця вивантаження. Все ж я хочу, щоб це у нас було. І я все ж цього потребуватиму. Так чи інакше, друзі, ми з вами вже майже доїхали до самісінького порту, і потім будемо вести, напевно, що якийсь справді хорошенький, цікавенький, великий вантаж. Ну, щоб вас зацікавити, і помічав, що на ютубчику саме ця тема доволі актуальна, доволі цікава, коли ти перевозиш великогабаритні вантажі. Так, ну що, просто так розвантажу і все. Обираємо наступне замовлення. Будемо вести з вами бункер. Тут пишуть силосник. Давайте хай буде силосник. Веземо, друзі, з вами величезний силосник на ферму. Ну, силосники тільки на фермі, збереження зерна. Хоча силоси і зберігають і добрива, зберігають і що там ще насіння зберігають, якщо ви граєте ферму симулятор. І якщо ви дивились ферму симулятор на нашому каналі, то ви знаєте, що таке силосники. Це місце для збереження тої чи іншої аграрної продукції або тих речей, які можна використати для посівів чи для удобрення. Так, ну що, ну як бачите, от величенький вантаж. Ну, я все ж сумніваюся, що я його <laughs> довезу вдало. Ви самі бачили, що ні, він то багатогабаритний, але мене лякає саме довжина, довжина нашого причіпа. Але нам заплатять за це немалі гроші, тому будемо братися за цю справу. Я, до речі, бачив, що там навіть можна возити інші там комбайни зернозбиральні, можна навіть трактори возити. Можливо, ми цим і займемося в майбутньому, але я все ж хочу завести силосник. Бо це мене трішки зацікавило. Думаю, це і вам було б <laughs> цікаво побачити, як можна довести з одного, ні, з одного кінця штату в інший. Все ж, напевно, що. Хоча і Каліфорнія є великий штат. До прикладу, Каліфорнія є найбільш заселеним штатом у США. Там десь сорок з чимось мільйонів населення у штаті Каліфорнія. Або я щось плутаю, або не плутаю. Каліфорнія точно, напевно, найбільш заселений штат, за моїми от мірками. Я і бачив, що Каліфорнія справді величний штат. Сан-Франциско, Сан-Хосе, ще там інші міста. Ще інші. Якщо ви там заглянете на мапу, наприклад, на Google Maps чи на мапу адміністративного поділу США, чи, до прикладу, як воно називається, божечки, божечки, забув таку назву простеньку, ну, яка означає рамки розбудови е, міст.
От забувся, от соромно мені, що таку назву забутися. Можливо, пригадаю. Ну, от за такими мірками там дуже велика агломерація Сан-Франциско. Що написано на в грі Сан-Франциско. Буде Сан-Франциско. А американці кажуть Сан-Франциско, Сан-Франциско. Ви, певно, що згадаєте, що, впевнено, тут уже справді дуже багато мексиканців живе, <laughs> іспанців. Якщо такі назви. Так, об'їжджаємо з вами, об'їжджаємо з вами ферму. Стосовно цього штату, ви ще, певно, згадаєте Лас-Вегас, Лас-Вегас, але Лас-Вегас це не штат Каліфорнія, це інший штат, який, здається, Нью-Мексико. Нью-Мексико. Ось так. Здається, це той штат, Лас-Вегас, але відоме місто не тільки от великою, там, великою розбудовою, великими містами. Воно відомо також і мостами. Мостами. Якщо ви зайдете там в Google, напишете Сан-Франциско, Сан-Франциско, ви зразу побачите мости. Мости там просто шалені, вони епічні, вони довгі, вони великі за розмірами. І багато з цих пам'яток, можливо, не стануть навіть пам'ятками ЮНЕСКО, бо справді це, це ж треба було таке створити, величне, велике, такі мости в штаті Каліфорнія. Це справді дуже вражає. Ну і також казино. Казино також там популярне в тих місцях. Але і штат Каліфорнія, він не тільки відомий там казино і також величними мостами, але також і відомий тим, що тут дуже багато є виробничих потужностей. Так само і для армії тут є от місце окреме для промисловості. Хоча я бачив, що, бачите, який силосник у нас великий. Хоча стосовно виробництва, оті гроші, що, до прикладу, виділяють штати на потреби Збройних сил України, вони ж не передають самі гроші, вони вливають самі гроші у свої менш заможні штати, такі штати, такі штати там є, і розвивають там е, машинобудівну промисловість, машинобудування, військове машинобудування, армійське машинобудування, чи як там, Forces, Machinery і так далі. <laughs> Ось вони вливають туди шалені гроші для того, щоб цей штат розвивався, і там були робочі місця для людей. Тобто вони вливають гроші для того, щоб передавати ті боєприпаси, ту техніку Україні, але водночас вони розвивають свої штати. Ні, можливо, багато хто зі мною поспорить, але якщо аналізувати те все, що, наприклад, пишуть в інтернеті, пишуть високопосадовці США, то можна все ж дійти такого самого висновку. Але якщо дивитися з точки логіки, то це от правильна думка, що вони справді вливають багато грошей для того, щоб розвивалися ті чи інші штати. Да, ми б так в Україні. <laughs> Щоб вливали великі гроші у Кіровоградську область або Кропивницьку область. Щоб не було розбіжностей, Кіровоградська або Кропивницька. Ну, поки що нема доцільності змінювати назву області, але хай буде як є поки що. Але Кіровоградська область, можливо, багато хто скаже, що школа червона, велика школа насправді. Багато хто скаже, що, ну, Кіровоградська область, вона мало чим відома, але я вважаю, що вона ого-го, яка важлива для нашої держави. Ого-го, яка важлива. А чому? Я вам розповім трішечки пізніше, бо тут поліція стоїть. Так, ну, друзі, дивіться, такі серпантинчики, тут їх дуже багато. Я все ж думав, що зараз все кінець, кінець замовленню, але виявилося, що насправді не кінець, не зовсім кінець, бо тут хороша дорога, тут можна якось роз'їхатися, тут доволі широка дорога, широка траса, тому ми з вами їдемо добре. Так, друзі, повертаємо от сюди, дощик у нас іде. Стосовно Кіровоградської області, Кропивницької області. Стосовно виробничих потужностей, Кіровоградська область має величезні запаси літію і величезні запаси урану. І ви самі розумієте, що уран потрібен для енергетики, а літій потрібен для енергетики. Тобто генератори, телефони, акумулятори, іншу електроніку ти ніяк не зробиш без літію. Ніяк. А в Україні є величезні запаси урану і от оцього от, літію. А також Кіровоградська область відома тим, що у них є вже наявна машина, е, машинне виробництво. Це різна сільськогосподарська техніка, різні там локомотиви. Можна розвивати. Воно тут занедбано, але можна розвивати, можна вкладати туди гроші іноземних інвесторів. Це дуже прибутково могло б вийти. І видобувати, але я все ж проти того, щоб цю сировину вивозили. Я за те, щоб в Кіровоградській області, я не з Кіровоградської області, але я хочу, щоб саме в Україні виробляли ті самі телефони, виробляли той самий транспорт, бо тому що це вигідно для нас. Це додана вартість у нашу скарбничку. Так, то іноземна компанія, але це наше виробництво, воно поїдає наше. Хоч приватний бізнес, але наше. Додаткові робочі місця створюють для наших людей, щоб вони не їхали працювати в Словаччину, Німеччину, США, а будуть працювати саме в нас, в Україні, бо тому що у них буде робота технологічна. У нас є багато кваліфікованих працівників. І саме якщо ми будемо надавати їм робочі місця, якщо там іноземний інвестор прийде, зробить тут фірму і виробляти самі телефони, то і в Україні вони будуть дешевші в рази, бо тому що воно виробляється саме у нашій державі, бо тому що там мита, там завозять з інших держав, мито у нас там стоїть. А ми тут справді дуже серйозно. От поки я говорив з вами про таку от важливу тему, от напишіть, що ви думаєте, як ви вважаєте, що потрібно зробити. От От саме з цими підприємствами. От чи згодні ви з моєю думкою, що треба локалізовувати у нас це все? Щоб воно все виробляло, щоб не вивозили ту сировину, а виробляли саме в нас. Щоб були у нас, друзі, робочі місця. І щоб наша економіка могла краще розвиватися. Ми ж не поляки, вибачте, нам треба більше. <laughs> Нам треба хоча б кілька трильйонів мати у В В П, навіть більше кількох трильйонів. Напевно, п'ять трильйонів нам треба, як мінімум мати. Нам треба бути справді <laughs> великою державою. Ну, буде у нас щось, друзі, можливо, в майбутньому, надіємося. Ну, це ж не М Т З виробляти, хоча, також з одного боку це погано було, з іншого боку добре, що у нас виробляли М Т З на Укрзапчастині. Але, друзі, у нас мова йде саме про водіння вантажівкою на американському континенті. Надіюся, ця серія вам сподобалася і ви поставите власну вподобайку і також підпишетесь на канал. Надіюся, мої монологи не були якби поганими, вони були, можливо, цікавими, можливо, ви трішки пороздумували разом зі мною, що варто зробити. Але це всього-навсього моя думка. Я все ж так вважаю. Ну от, бачите, друзі, у нас на мапі багато вже проїдено, але все ж нас, нам ще лишається дуже багато їздити. Надіюся, хоча б половину за це все проходження ми з вами зможемо проїхати і оглянути цікаві місця Сполучених Штатів Америки на американському континенті. Ну, от бачите, дуже багато міст, як я говорив, в Каліфорнії, висока от щільність населення. Ну що ж, друзі, дякую за увагу, дякую, що дивились. Також підтримуйте Збройні Сили України. Ну що ж, слава Україні, слава Збройним силам України!